ДСП, кухонна стільниця, це у нас ДСП. Але єдине, що бачите, тоненьке ДСП. Зараз. Товщина, воно дуже похоже на компакт-плиту, але в рази дешевше. Не знаю, що воно буде як по якості, але поки до пошкоджень точно якісне, а стіна у нас з керамограніту. Це керамограніт 1,20 м на 60, але підібрано по кольорам. Коли вимкнене світло, то взагалі дуже гарно все виглядає. А ось оце просто must have. Я от рекомендую ось це. Такі змішувачі у нас продаються, ви можете замовити і мийку, таку і змішувач. Ну дуже зручне в користуванні. Можна промити мийку біля мийки, набрати щось поряд, дуже класно. Оці от дощечки це нам мебляр, який виготовляв меблі, подарував. А ще в нас, знаєте, що на кухні є? Схована ось така от система очистки води. Оце наш фільтр, який пом'якшує воду. І вода в нас м'якенька, дуже зручна в користуванні. Пишіть, кого цікавить, розкажу про свою сантехніку.